У Ківерцівському районі для учнів загальноосвітніх навчальних закладів організували військово-патріотичний вишкіл. Юнаки старших класів вивчають тактику ведення бою, володіння зброєю. Щодня відбуваються патріотичні заходи за участю представників козацьких організацій, учасників АТО.
п'ятдесят учнів старших класів шкіл Ківерцівського району протягом чотирьох днів опанують ази військової підготовки, перебуваючи у спеціально обладнаному таборі. У програмі вишколу збирання, розбирання автомата, стрільба, тактична підготовка, долання смуги перешкод, теренова гра, перетягування линви, топографічна та туристична підготовки. Микита Данилов переїхав у Ківерці із Луганська. Він впевнений, що кожен юнак має пройти такий вишкіл.
Это очень интересно, потому что, ну, это теория, это военная теория, и если это знать, то это, ну, вдруг чего, то это очень нужная информация. Тут мы сейчас проходим практику, теорию учили в школе.
Ківерчанин Вадим Лісунов таким початком літніх канікул задоволений. Це хороша нагода на практиці засвоїти шкільну програму предмета «Захист вітчизни», знайти нових друзів.
Навчились збирати, розбирати пістолети, пістолет Макарова, Форт, а також А К сімдесят чотири. І ну, навчились вести правильну тактику бою, навчились правильно тримати автомат, стріляти, перезаряджати його в екстрених ситуаціях, в тактичних ситуаціях.
У потрібності такого вишколу переконана і завідувачка сектора райдержадміністрації Марія Хазанюк.
Ми раніше думали, що ми живемо рядом із сусідом, а виявилося, що сусід цей виявився агресором. Тому необхідно обов'язково навчати нашу молодь, щоби юнаки були готові до захисту своєї вітчизни. І друге, друга складова цього заходу для того, щоби підняти патріотизм.
Ще один подібний захід у Ківерцівському районі планують організувати у вересні, де планують зібрати значно більше старшокласників.